Привіт, мої любі дітлахи! З вами Максим та Казкові стежки. Сьогодні ми послухаємо казку "Пес Патрон і Тімі. Гоночний дует".
Незабаром в одному чудовому гоночному місті відбудуться змагання гоночних машинок, в яких візьмуть участь машинки з усіх околиць. Гоночні траси будуть високими та крутими, а головний приз – золотий кубок. Цього разу гоночна машинка зеленого кольору на ім'я Тімі та його друг пес Патрон також вирішили взяти участь у змаганнях. Хоча Тімі завжди був швидкою машинкою, він знав, що змагатися на цих трасах буде дуже важко. Патрон підбадьорював його і вірив у перемогу. На старті змагань Тімі відчув палке бажання перемогти. «Патрон, сьогодні важливий день. Змагання починаються. Я дуже схвильований», – сказав Тімі. «Не хвилюйся, Тімі, ти вже показав свою відвагу та швидкість багато разів. Ти найкраща гоночна машинка, яку я знаю». «Дякую, Патрон, твої слова завжди мене заспокоюють, але конкуренція дуже висока на цих змаганнях». «Так, це правда, але це нормально. Всі будуть намагатись подолати труднощі. А ти пам'ятай, ми команда», – відповів Патрон. «Ти правий, Патрон, ми команда, і ми разом зможемо подолати будь-які перешкоди. Ти завжди підтримуєш мене, навіть коли мені складно. Тімі, ти дуже сильна та розумна машинка, і я гордий, що можу бути твоїм другом. І я дуже вдячний, що ти завжди поруч. Ти моя найкраща підтримка. А якщо щось піде не так, ти мені допоможеш, вірно? Звісно, Тімі, я завжди буду поруч, готовий тобі допомогти. Ми непереможна команда. Так, ми непереможна команда. Нехай почнуться змагання. Ми готові. Переможемо разом, Тімі. Нехай почнуться пригоди на трасі, доповнив пес. Гонка почалась, і Тімі мчав вперед з високою швидкістю. Він обганяв інші машинки, підкорював великі петлі та стрімкі повороти. Але на одній з високих гірок щось сталося. Машина почала їхати повільно. Тімі відчув, що його двигун працює не так, як треба. Він зупинився, дослідив ситуацію і зрозумів, що йому потрібно полагодити двигун, щоб продовжити гонку. І ось тут допомога Патрона була найважливішою. Ох, ніщо не може бути гірше, ніж це. Мій двигун зламався, засмучено сказав Тімі. Тімі, не панікуй, все буде добре. Ми знайдемо спосіб виправити це.
Але як ми зможемо виправити двигун без необхідних інструментів і деталей? Це виглядає безнадійно, засмучено відповів Тімі. Може бути, але ми не знаємо, поки не спробуємо. Ми повинні знайти вихід з цієї ситуації, сказав пес Патрон. Ти правий, Патрон. Я не можу просто сидіти і сумувати. Давай спробуємо хоча б щось. Саме так, Тімі. Перш за все, давай ретельно розглянемо двигун. Можливо, ми помітимо, що саме зламалося, сказав пес Патрон. Добре, давай так зробимо. Машинка, Тімі та Патрон починають розглядати зламаний двигун, досліджуючи деталі та шукаючи можливі способи вирішення проблеми. Ось тут, Тімі, ця деталь виглядає вигнутою. Можливо, ми зможемо вирівняти її і відновити роботу двигуна, сказав Патрон. Ти правий, Патрон, давай спробуємо. Це потрібно лише підібрати якусь рівну деталь, якою можна було б виправити цю. Можливо, цей невеликий камінець підійде. Він може стати імпровізованим інструментом для вирівнювання, зрадів Патрон. Машинка Тімі та Патрон використовують камінець, щоб виправити деталі двигуна. Виглядає так, ніби це спрацювало. Давай спробуємо запустити двигун і перевірити, чи все гаразд, сказав Тімі. Звісно, Тімі, давай швидше, адже гонка продовжується, відповів Патрон. Тімі запускає двигун, і він починає працювати. Ого, це справді працює, Патрон, ти неймовірний. Дякую тобі за твою винахідливість, радісно закричав Тімі. Повертайся на трасу, в тебе багато роботи. Я буду чекати тебе на фініші. Хоча Тімі втратив час, він не втратив віри в себе. Тімі швидко наздогнав інших учасників гонки і завдяки досвіду зміг вийти на передню позицію. З кожним кілометром він набирав швидкість і просувався все ближче до фінішу. На останньому повороті Тімі зумів використати свої навички і вийти на фінішну пряму. За кілька секунд до кінця гонки він перетнув фінішну лінію першим. Ура! Тімі виграв золотий кубок! Патрон, ми зробили це! Ми виграли гонку і отримаємо золотий кубок. Так, Тімі, це було неймовірно. Ти був найшвидшим на трасі, і твоє вміння подолати труднощі робить мене дуже гордим, відповів пес Патрон.
І це все завдяки тобі, Патрон. Твоя винахідливість та підтримка були моїми найбільшими секретами цієї перемоги. Тепер ми можемо відзначити нашу перемогу разом з усіма нашими друзями в містечку, сказав Тімі. Так, і це буде найкращий спосіб відсвяткувати нашу перемогу. Давай підемо разом і розділимо радість з усіма, запригав від радості Патрон. І ось ми нарешті дійшли до церемонії нагородження, де відбувається урочисте вручення золотого кубка. Цей кубок символізує перемогу на найкращих гоночних змаганнях, сказав ведучий. Ти вже зробив неймовірний шлях, Тімі. Ти заслуговуєш на цей кубок більше, чим будь-хто, сказав Патрон. І ось з великою радістю маю відкрити конверт і оголосити ім'я переможця. Золотий кубок цього року отримує машинка під номером 7 Тімі та її вірний друг Пес Патрон. Ох, Патрон, ми виграли, це дійсно трапилось, сказав Тімі. Так, Тімі, це твоя перемога, ти зміг. Тімі та Патрон, вітаємо вас з неймовірними досягненнями. Цей кубок – визнання вашої відваги, винахідливості та незламної дружби. Нехай він нагадує вам про ваші досягнення та велику дружбу. Ви приклад того, як об'єднані зусилля можуть привести до найкращих результатів. Вітаємо вас! Після закінчення змагання щасливі друзі вирушили готуватись до наступних змагань.
Друзі, якщо вам сподобалась казка, ставте лайки та підписуйтесь на наш канал. Всіх обіймаємо!